Давайте для кращого сприйняття виділимо декілька ключових «не» щодо тексту на обкладинці. Не зі шрифтом зі шкільних презентацій. Використовуйте унікальніші фірмові шрифти. Важливо витримати стилістику теми відео. Коли говоримо про найкращу дієту або смартфон з найтонкішим корпусом, використовувати жирний шрифт – це дисонанс сприйняття. Візуальне має доповнювати смислове, а не руйнувати. Не дублювати текст назви відео. Нерозумно не використовувати можливість додати більше сенсу, аніж просто копіюючи ті слова, що нижче за картинку, і їх і так прочитають люди. Небагато слів. Пишіть поверх зображення якнайменше слів. Двох-трьох буде достатньо. Чим менше слів і більше в них сенсу, тим краще. Це така своєрідна формула успіху для тексту на обкладинці. Не все великими літерами. Деякі слова, так само як і в назві, можна виділити літерами верхнього регістру, але якщо виділити все, то сенс в принципі втрачається.